У нас, що приїжджає команда, яка під нами йде практично очко в очко. Тим більше, що ми, студенти, приїхали, зібрали команду докупи. Я радий за одно, що ми були сильніші. Тепер повний голос можу сказати, ми сильніші були за Десну. І просто обідно одно, що ми не забили ті моменти, що у нас були. І приємно, що команда опять вертається в ту бойовитість, в то русло, які ми були. Ну, бачите, я не уявляю собі, з Буковини 100 хвилин граємо, тут 100 хвилин граємо. Я не знаю, звідки судді беруть. Нахваталися, певно, прем'єр-ліги по 5 хвилин додають, а потім ще дві зверху, бо якісь амбіції в них є. З Буковини добавили, тут добавили, і він розказує, що то все чесна гра. Якщо в першому таймі всі стики в одну сторону, були в другому таймі в одну, то як розуміти? Я не розумію їх. Ну нічого. Раді за те, що старались, повернули бойовитість, повернули ту команду, яка була пару ігор назад. Я думаю одно, що ми стоїмо на правильній дорозі і все буде у нас нормально, і команда далі буде радувати болільників і прихильників нашої команди.
Будь ласка, питання.
Віталій, відносно Буковини, ну ви молодці сьогодні, повірте, ну, от ви розчаровані, справді молодці. І справді це було, 6:30 сьогодні було, так? І Богдан на полі не валявся, всі нормально, ніхто не було. Там, то, що ви сказали, то тільки можна підтримати по Віталію, що.
Я скажу, що футбол складається з голів. На моменти, бачите, не береться. Я не знаю, чому там три стопроцентні моменти. Ну, я вам скажу одно, не будемо лукавити, не будемо вести якісь інтриги. Нам важко було і психологічно, і з тої нашої ями вийти звідти. Ну, приємно одно, що команда нині була, показала своє лице. Лице то, що у нас було. І ще раз хлопцям заходив президент, подякував в роздівалці, сказав, що нічого страшного, будемо боротися. Я знаю одно, що ми не на останніх місцях і не боремося за виживання, ми боремося за красивий футбол. Якщо десь хтось мусить нам впрікнути, що ми граємо якийсь футбол, от одна із старожилів першої ліги, ми були кращі за них.
Дякую.